А вовченята підростуть і схочуть крові. Ти не тримай їх, чуєш? Відпусти. Відбір природи не пройдуть лиш кволі, а сильним шанс дай славу обрести.
Тут перетворюється золото на мідь калібру сім шістдесят два. Горить тут те, що часто не горить. Земля, слова. Свинець тут перетворюється в кров, тече, мов ртуть. І в ненависть сплавляється любов, міняє суть.
Я прошу тебе, не вмирай. Проживи хоча б до ранку, я обіцяю, покажу тобі рай, а ти проживи хоча б до світанку. Ти ж герой, не лише моїх мрій, ти ж герой усієї країни, хоч поранений, але живий. Ти герой, ти герой України.
Авторський колектив збірки націоналістичної поезії «Відлуння свинцевих громовиць» запрошує на концерт в підтримку добровольчого українського корпусу «Правий сектор» «Сталевий промінь волі». Прийди і підтримай добровольців. Слава Україні!
Кожен залп і розплата за зраду, кров'ю матері псам торгувач. Не дамо і не буде пощади, їх прокляла батьківська земля. Ворог хилиться тільки дожати. Ми йдемо у сяйві зорі. Добровольці.